Вітаю тебе, мій любий друже. А скажи мені, що таке Земля? Земля – це планета, на якій мешкають люди. Так, наша планета Земля – це місце, де є гори, ріки, моря, океани, пустелі, люди, тварини, риби, комахи, птахи та багато чого цікавого. І сьогодні я пропоную нам з тобою відправитись в уявну навколосвітню подорож, щоб краще роздивитися нашу планету. Ось такий вигляд з космосу наша планета має. На що схожа наша планета? Як називається макет, який зображує нашу Землю? Вірно, глобус. А що ж таке глобус? Глобус – це найменша модель Землі. Давай ми з тобою розглянемо глобус і пригадаємо, що означає блакитний колір на глобусі. Вірно, це річки, моря, океани. А що означає коричневий? Це гори. А жовтий що означає? Вірно, пустелі. А зелений? Так, це ліси, луки, джунглі. Поглянь, ми з тобою пролітаємо озера, річки, моря, океани. Як же гарно! Ой, поглянь, яка забруднена річка. Як ти думаєш, тут може хтось мешкати? Ні, у нашої планети є дуже велика проблема – це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси, і через це страждають всі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати. Давай ми з тобою зупинимось біля цієї річки і правильно посортуємо сміття, яке потім поїде на спеціальну сміттєперероблюючу фабрику. Добре, молодець. Давай залишимо тут екологічну заборону. Не можна викидати сміття у річку. Вирушаємо далі. Подивись, там якийсь дим. Так це ж ліс горить. Друже, а як ти думаєш, чому сталася пожежа? Вірно, хтось розпалив багаття і не потушив його. Не можна бавитися з вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть всі рослини і тварини, які не встигли втекти.
Ось вже пожежники згасили вогонь. Подивись, всі рослини знищені, тварин немає. Наша планета від такого сумує. Давай поставимо знак екологічної заборони: не можна в лісі палити багаття. Та не тільки пожежі засмучують нашу планету. Скажи мені, що засмучує ще нашу планету? Так, це і сміття, і забруднене повітря машинами і фабриками, неекономне використання води, вирубка лісів. Та ще є речі, від яких наша планета радіє. А давай ми з тобою подумаємо, що ж це за речі? Так, це насадження дерев, рослин, піклування про тварин, економне використання води, їзда на велосипеді, сортування сміття. Вирушаємо далі. Подивись, ось пустеля. Ти колись був в пустелі? Ні, правда ж? Тоді давай прогуляємось нею. Ой, тут так жарко, що відразу хочеться пити. Друже, у пустелі дуже мало питної води. І взагалі з кожним роком питної води меншає по нашій планеті. І для того, щоб ми не залишились без води, потрібно її економно використовувати. А чи вмієш ти економно використовувати воду? Друже, я відчуваю якийсь неприємний запах. Ось поглянь, це завод забруднює наше повітря. Люди можуть захворіти, якщо дихатимуть таким повітрям. Ця кіптява сідає в легенях і перешкоджає диханню. Щоб запобігти забрудненню повітря, треба будувати очисні споруди, ставити фільтри, не палити листя, менше користуватись транспортними засобами. Бачиш, яке шкідливе забруднення повітря для нас? Давай з тобою разом розглянемо, кому потрібне повітря і що його може забруднювати і очищати. Друже, так кому ж потрібне повітря? Так, людям, тваринам, комахам, птахам, рибам і рослинам. Молодець! Ми з тобою багато подорожували, і нам вже час повертатися додому. Друже, а де ми з тобою були і що там робили? Вірно, у космосі дивились на нашу планету Земля. А що шкідливе для нашої планети Земля? Так, це сміття, пожежі, забруднене повітря, річки, вирубка лісів. А що нам дарує планета?
Так, ліси, моря, гори, чисте повітря, їжу. Добре, ти великий молодець. А давай ми з тобою пригадаємо ще, що ми з тобою робили на занятті. Що тобі запам'яталося найбільше? А що сподобалось? А я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!